Ірина Єршова «Проклята душа». Усе трапилося 1940 року, коли я була маленькою. Мої батьки вирішили відвести мене на літо до бабусі в село, щоб я подихала свіжим повітрям, попила парне молочко. Коротше кажучи, хотіли, щоб я відпочила від міста та набралася сил. У селі мені одразу сподобалося. Бабуся ситно годувала мене простою, але дуже смачною їжею. Довкола було багато дітей, і час я проводила весело в іграх та пустощах. Якось ми із сусідськими дітьми побігли в поле, щоб наловити бабок і коників. Бігали ми довго і зрештою втомилися, тому вирішили сісти і просто на лузі перекусити. У всіх була припасена їжа – хліб, яйця, помідори, огірки. На природі мені, міській дитині, уся ця нехитра їжа видавалася напрочуд смачною. І тут, коли ми все розклали, до нас підійшла дівчинка років 4. Вона, ні слова не кажучи, сіла і почала їсти разом із нами. Найстарша дівчинка в нашій компанії подивилася на новоприбулу і запитала: «Ти ж начебто померла, тебе вже й поховали?» Незнайома мені дівчинка лише засміялася у відповідь: «Бачиш, я ж тут, а не в землі». Хлопці дружно розреготалися і швидко забули про слова старшої. Потім ми знову бігали, ловлячи бабок, і якось не звернули уваги, що та дівчинка кудись зникла. Надвечір ми повернулися додому, а за годину до моєї бабусі прийшла мати старшої в нашій компанії дівчинки і запитала: «Сусідко, чого це дітлахи кажуть, що разом із ними гралася донька Польки Фролової? Ти ж сама її в їхньому будинку обмивала?» Після цього бабуся почала мене розпитувати, чи справді з нами була та ніби покійна дівчинка і як вона виглядала. Я все підтвердила і сказала, що на ній була синя сукенка і біленька хустинка. «Правильно», – вигукнула моя бабуся, – я її в синю сукню й одягала. Потім моя бабуся і жінка, що прийшли до нас, довго розмовляли, а я їх слухала. Я зрозуміла, що померлу дівчинку ще за життя часто проклинала власна мати. Говорила їй страшні слова, щоб ти здохла, щоб ти пощезла. Загалом, чого тільки бідолаха не наслухалася. Говорилося це, як я зрозуміла, не зі зла, а через неписьменність тієї жінки, яка з усіма була грубувата. Ось, мабуть, проклята душа цієї дівчинки і мається, не знаходячи собі спокою на тому світі. Моя ж бабуся займалася знахарством, і люди завжди зверталися до неї за допомогою та порадою.
Коли сусідська жінка нарешті пішла, бабуся веліла мені докладно розпитати дух тієї дівчинки, якщо її ще раз побачу. Я мала дізнатися, де вона спить чи де живе, з якими людьми ще спілкується і таке інше. Через день ми знову з друзями втекли із села і вирушили до річки. Наш шлях проходив через той луг, на якому ми нещодавно ловили бабок і зустріли дух бідної дівчинки. По дорозі ми знову побачили її і почали гратися разом. Вибравши зручний момент, коли поряд не було інших дітей, я, як і вчила мене бабуся, запитала дівчинку, де її будинок і як їй там живеться. Ніколи не забуду, яке в неї було обличчя. З першого погляду вона здавалася звичайнісінькою дитиною, в якій немає нічого страшного, але після моїх слів її очі з карих раптом стали абсолютно чорними. Тихо, неквапливо, ніби думаючи над тим, чи можна їй про це говорити, дівчинка сказала, що її будинок там, де багато хрестів, але заходити туди не можна. Вона сказала мені, що мешкає і там, і тут, що вона все бачить і чує, але люди чомусь не хочуть ні бачити, ні чути її. І одразу, ніби в чомусь сумніваючись, дівчинка невпевненим голосом сказала: «А скоро тут усе згорить, і стрілятимуть, але не в звірів у лісі, а в людей, і ніхто не врятується». Пам'ятаю, як я тоді злякалася і хотіла запитати її, що вона має на увазі і чому каже такі жахливі речі, але дівчинка раптом зникла, наче крізь землю провалилася. Наприкінці серпня я поїхала до міста, а наступного літа мені в село поїхати не вдалося. Почалася війна. Події розвивалися стрімко, і село бабусі опинилося на лінії фронту. Багато місцевих жителів не захотіли виїжджати й кидати господарство. У селі сталася пожежа. Не знаю, що саме там трапилося, але я так думаю, що це все-таки був підпал. Нещастя трапилося вночі, і сталося все дуже швидко. Будинки спалахнули, мов сірники. Я навіть і не знаю, чи хтось вижив. Ті ж, хто таки вирішив тікати, наскільки я знаю, потрапили до німців, і їхня доля мені невідома. Серед тих, хто не захотів залишати свої будинки, була й моя бабуся, яка розділила долю своїх сусідів і загинула в палаючому будинку.